Всім привіт! Мене звати Олександр, ви на каналі Viatec, і сьогодні ми поговоримо про ось такий новенький монітор від Hikvision 8380-WTE1. Погнали! Перша приємна функція, яка буде зустрічатись одразу при запуску цього моніторчику, це оновлений візард налаштувань. У нас трошки змінився тепер підхід до запуску системи домофонії. З монітору тепер ще простіше одразу його підв'язати до викличної панелі, одразу на цьому моніторчику в візарді вказати, які є додаткові внутрішні монітори в цій квартирі або там в офісному центрі, і запустити цю систему в декілька кліків. Друга штука, яка у нас буде приємною, це на моніторі можна обрати, яким саме замком буде керувати конкретний моніторчик. В яких сценаріях це можна використовувати? Якщо на викличній панелі у нас можна підключити два зовнішніх замка, тобто є два реле керування, на моніторі ми можемо вказати, яким саме реле буде керувати цей моніторчик. Тобто, якщо в приміщенні таких моніторів знаходиться декілька, і в це приміщення є декілька входів, ми можемо на кожному моніторі вказати, яким саме він буде керувати. Тобто рознести права доступу ще більше. Що стосується саме локальних налаштувань. Перше, що ми тут можемо робити, налаштувати відображення замка. Ми можемо обрати, що саме на моніторі буде відображатись. Замок 1, або тільки замок 2, або взагалі прибрати можливість керування замками. Додаткова приємна штука до відображення замків є функція автоматичне відчинення дверей, яку можна увімкнути, вказати, який саме замок буде працювати по цій функції, і вказати графік роботи цього алгоритму. Що це таке? Це можливість відкрити двері без втручання оператора або адміністратора. Підходить людина, натискає кнопку виклику, і двері через 5 секунд автоматично відкриються. Але оператору, адміністратору приходить виклик на моніторчик, він бачить, що саме прийшов якийсь відвідувач. Це для сценаріїв, наприклад, клінік, де є рецепція, сидить людина, яка займається доступом, але немає вимоги, щоб в робочий час клієнти стояли під дверима і чекали, коли їх запустять. Вони хочуть, щоб вони автоматично відкрились двері, прийшло сповіщення до адміністратора, клієнт потрапив до нас всередину. Третя приємна штука, яка тут є, це можливість прописати користувачів для контролю доступу. Тобто ми з самого монітору можемо вписати до визовної панелі користувача і прописати карточку, щоб він міг ходити по зчитуванню картки на самій визовній панельці. Теж дуже зручно. Четверта крута функція – це можливість зміни голосу на самій системі домофонії. Для чого це потрібно? Якщо в квартирі, наприклад, знаходиться тільки дитина або дружина, і перед дверми починають ходити якісь незнайомі люди, які можуть бути зловмисниками, крадіями, то для того, щоб захистити ваших рідних, ваших дітей, вони можуть при виклику на монітор, коли цей дядько їм подзвонить, змінити голос на, там є дві функції: голос серйозної людини, тобто голос такий басистий, і голос клоуна. Таким чином маскується оригінальний голос, тобто та людина, яка стоїть перед дверми, вона не буде чути, що з нею розмовляє дитина, або вона не буде чути, що з нею розмовляє ваша дружина або ваша дочка. Таким чином маскується той, хто знаходиться за дверима. Що стосується зміни голосу, от, наприклад, він працює не тільки при виклику, а і якщо ви відкриваєте просто трансляцію відео, ось тут є ось такий значок, окуляри з вусами. Якщо ми на нього натискаємо, у нас є три варіанти: оригінальне звучання, голос дядька та голос клоуна. Відповідно, якщо ми запустимо зараз аудіотрансляцію, в оригіналі ми будемо звучати ось так. Ось таким чином звучить мій оригінальний голос. Ось так звучить голос дядька. А ось так звучить голос клоуна. Хе-хе. П'ята приємна штука в цього моніторчика: можна вставити microSD карточку на 128 ГБ максимально і виконувати з неї такі штуки, як запис відео по детектору руху з викличної панелі. Він буде записуватись, цей відосик, до нас на моніторчик, зберігатись в повідомленнях. Ось тут буде запис події, виявлення руху, і ми зможемо відкрити і передивитися сам запис разом з аудіо по самій події. Ще одна крута штука – це можливість транслювати аудіо, яке ви записуєте на ось цей моніторчик, на всі пов'язані з ним монітори в приміщенні. Тобто працювати як інтерком. Ви записуєте сюди аудіосповіщення, вказуєте, скільки разів воно має повторитись на моніторах розширення, і воно буде відіграватись одразу на моніторчику. При цьому ця штука працює не обов'язково тільки 8350. Функціонал зміни голосу аудіобродкасту підтримується з прошивки 2.2.8, також на Android-моніторчиках, які вже є у нас в наявності, біленькі, 9310, це все теж буде працювати. І остання фішка цього моніторчику – це саме моделька WTE. Отже, в неї є Wi-Fi модуль, його можна підключити як до LAN, так і одночасно до Wi-Fi, і додати до мобільного застосунку Hik-Connect, отримувати дзвінки не тільки на моніторчик, а й на мобільний застосунок, і взагалі користуватись повноцінною системою домофонії від Hikvision. Що ж, в заключення, домофончики до нас вже їдуть, вони скоро будуть в повному обсязі в наявності. Посилання на цей домофончик буде у описі до цього відео. Переходьте, замовляйте, залишайте ваші передзамовлення, пишіть коментарі до цього відео, ставте лайки, клацайте на дзвіночок, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей, па-па!